Сьогодні я розповім вам про одну дуже серйозну помилку, яку допускає багато людей в інфобізнесі. І суть її ось у чому. У багатьох людей немає своєї групи підтримки в інфобізнесі. Групи людей зі схожими інтересами, з якими б вони регулярно зустрічалися онлайн чи офлайн, з якими б регулярно спілкувалися, ділилися ідеями, допомагали один одному. Чому це так критично? Тому що, по-перше, інфобізнес – це досить складна діяльність. Тут вам треба буде вирішувати багато різних складних задач, різних складних проблем. І якщо ви в цьому всьому будете варитись самостійно, без підтримки, вам буде дуже важко. По-друге, інтернет дуже токсичне середовище. Тут дуже багато токсичних людей, які будуть вас демотивувати. І без підтримки вам буде дуже важко в інтернеті, розумієте? Тому моя вам дружня порада: або створіть самостійно свою групу підтримки, знайдіть людей і об'єднайте з ними в групу підтримки, або приєднайтесь до якоїсь існуючої групи підтримки. Без своєї ось цієї групи підтримки в інфобізнесі вам буде дуже важко.